Друзі, всім доброго придоброго раночку. Я вже попоралась, пішла пилісос витрусила, бо вчора кинулась вечором попилисосить, а там повна торбинка. Кажу, блін, з чоловіком удвох у хаті, а пилюки ціла куча. Де вона береться, не знаю, друзі. Капець. <laughs> Страшне, ну нічого. Тільки встигаю. Ну, у нас пилісос не дуже великий, то часто витрусюємо торбинку. Так, на градуснику у нас майже 6 градусів морозу. Ну, у нас трошки випав сніжок вночі. От такий у нас, бачите, сніжок. Мороз трошки вщух, менший став. І пішов сніжок. В синоптику стоїть, кожен день у нас потрошку буде сніжку. Ну, нехай собі йде. Я вже попорала ласуньку. Вадім потім зробив маленькі дорожки, потім зробив почисте більше. А це вже я ходила витрусювати цей з пилісоса мішочок та проїхала тут з лопаткою. Топік наш сидить у буді, не вилазить <laughs> і навіть не вилазив з буди. Я йому туди принесла ще попереді сіна наложила побільше, йому і кексові, щоб тепленько було, і бабусіній Жанці. Так що всі у нас у порядку. Слава Богу, зимують нормально, друзі. Зимуємо. Так що вітерок у нас, звісно, колише воно листочки сухенькі на горіхові. Ну, вже льод обсипався, обтрясло вітром. Уже нема так багато льоду на деревах, не торохтять. Ну, а я пішов. О, прийшов Рижик снідать. Зараз дам тобі, Рижик, снідать. Ну, добре, друзі, пішла я, забираю пилосос і йду у хату. Друзі, ну я вже в хаті, щочки, дивіться, красні в мене, поки попоралася. Поставила на сніданок два яєчка вариться. Каша є в нас, вчора я варила геркулесову. Є й супчик, хто що схоче. Є й трошки пельменів ще. Ну, в общем, я зараз собі кашку геркулесову і цей яєчко, і трошки капустки квашеної зараз намастю з цим, з цибулькою. От. На дворі, звісно, хоч і повисилась температура, але вітер почався, вітер і якась така некомфортна погода. Сонечка немає. Ну, в общем, зараз уже без 10 9. Друзі, я щось другу ніч сплю і хочеться мені спати. Я вставала вночі, <laughs> два рази просипалась, але все одно вранці, хоч час і не рано встаю, а хочеться спати, не хочеться вставати. Не знаю чого, щось я розледачила.
Ну, це я сміюся. От. <clears throat> На цьому тижні, в общем, ми з Вадимом вирішили, поки буду наварювати сирів, бо в мене сулугуні вже закінчилося. Треба варити сулугуні. В общем, готувати, не знаю, творог, навірно, не буду. Навірно, не буду сепарувати цей тиждень. Навірно, поварю сири. А вже з неділі тоді <clears throat> почну. Не знаю, це ж із-за погоди. Що його, як робити, голольоди, на базар нема як їхати. Та й не то, що нема як їхати, ми то на машині б і приїхали. Але люди ж не прийдуть, понімаєте, по такому голольоду. Хоч температура трошки й повисилася, все одно ж морози стоять. Все одно в нас і на ніч мороз, і вдень мороз, так що воно все не потає, отой голольод. От. Траси, може, там і посипають, може, машинами і розбиті, траса, центральна дорога, а наші тут вулиці ніхто не посипає, ніхто нічого не робить. <clears throat> Ну, оце трошки притрусив сніжок, то, а для машини це дуже мало. Він якби більший та утрамбувався, ну все одно. Ну, коротше говоря, людям опасно ходити по такій погоді. А хто молочку в нас купляє в основному? Люди пожилі. <laughs> От, так що такі справи, друзі. Не знаю. <clears throat> Не знаю. Поки ми нікуди не рипаємося, сидимо вдома, бо теж, не дай Бог. <laughs> Зараз дуже-дуже опасно. Падать, щось поламати, це страшне. По-перше, купа грошей треба. Ось у мене знайома. Ну, їздили на Нову пошту і упала коло Нової пошти і сильно поламала руку. Та їй робили операцію. Зараз вона казала, не накладають гіпс. Ні, ну хто знає, який же перелом, не знаю. В неї, звісно, був там щось зі сміщенням сильний. О, то їй робили операцію, вставляли там штифт чи щось, не знаю, в общем, якусь железяку всередині. От, і все, і відпустили додому. В лікарні вона не лежала. <clears throat> Але це все вийшло дуже великі кошти. Коштує. Так що лучше <laughs> поберегтися, бо не дай Бог, не дай Бог. Так як я на ровному місці, ну, Вадим на мене і кричить: "Дивись під ноги". Але ж я не винувата, що я упала. Там стирчав камінець, замерз у цьому бетоні. І я за нього зачепилася ногою. Це таке, це буває. Ну, вчора вже, друзі, лягла я спати, вже мені було легше. Дякую своїй доні, що вона сказала мені помазатися арпізатроном.
Бо я там <clears throat> от суставам мазала маззю, не було такого ефекту. А це помазала, друзі, вчора арпізатроном. О, я вчора вечором уже себе чувствувала набагато-набагато лучше, легше. От. Сьогодні вже так побалює, ну вже, як сказати, можна і не замітити ту біль. Бо я <clears throat> взагалі привикла до, що в мене з болью постійно живу. Так що такі справи. Ой. Не знаю, що вам ще розповідати. В общем, зараз поснідаємо, а тоді будемо чимось займатися. Мабуть, буду варити сир, треба заготовку робити на вечір, а ввечері буду робити сулугуні, може, якийсь рулет, бо в мене косички є ще, а рулетів вже немає. Ну, в общем, такі справи. Зроблю з грибами рулет, зроблю з якоюсь зеленю чи з часничком, з паприкою. У мене питала жінка в прошлый раз із копченою паприкою рулет. Мабуть, зроблю такий із копченою паприкою. З копченою паприкою і часничком. От. Це ж я її відвезла в прошлый раз на 2 тижні товару. Вона в мене набрала на 1000 гривень. От. Ну, тепер уже через 2 тижні подзвоню до неї, спитаю, чи треба їй, чи ні. Оце в мене, друзі, щоб ви знали, одна жінка в Новій Празі, яка так любить сири мої. Бере, завжди бере. Вона каже, в неї дуже хлопці люблять, сини. От. І ще оце мої внуки. <laughs> Дуже люблять сири. Не знаю, нема таких охочих. Не знаю, чи то ж, ну, може, що людям дорого, я не буду казати, що люди, може, їдять, але ж все одно купують, дивлюсь у магазині. Тверді сири різні. Ну, в магазинах теж є добрі. Я не купую, звісно, а Люда моя, бо діти люблять, а нема змоги кожен раз до нас приїхати, чи мені посилку вислати. І вони купують, звісно, в магазині. То Ульяна сильно любить з великими дирками. І я ж оце, друзі, хотіла зробити, кинулась до той закваски, а вона вже не годна. Та так мені шкода було. Мені так хотілося зробити. Я ще не робила з великими такими дирками. Щось я все опасалася, боялась, що в мене не вийде. Ну, а знаєте, хто не, як ото кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Треба буде, як буду замовляти в слідуючий раз закваски, треба замовити і пропіонові закваски і зробити сир з великими дирками. Ну, добре, друзі, ладно. <laughs> Пізніше зустрінемося, бо поки варяться яйця, я з вами оце ж вибалакую. От. Вчора вже спекла хліб свіжий, пожалюся. Вчора спекла хліб свіжий, бабусі ото однесла одну хлібинку, один батон. А Вадім бігом, галопом уже одірвав від одного батона кусок.
Я оце з ним все воюю, щоб він не рвав хліб. Ну не люблю я, коли рвуть хліб, ламають. А він каже: твій батько, а мій батько був комбайнером. Ну, робив на комбайні, і він завжди казав, що хліб не можна різати ножем. І він завжди ламав теж хліб. І я оце, мабуть, з тих пір сердюся, оце, що ламають хліб. І цей. Та я сьогодні одрізала рижику крайчик там, де одламана, а те далі порізала. Я попереді оце ж нарізала хлібчик і в хлібницю складу, і він собі бере тоді, не ламає. А це ж я не встигла, бо був гарячий. Ну, сьогодні воно нарізала вже. <laughs> Так що такі справи. Друзі, сьогодні каву зробила собі <clears throat> з корицею, трошки кориці додала і молочка. Зараз буду з чизкейком смакувати. Ще є чизкейк. Так що всім смачного. Так, у нас трошки насипало снігу. По дорогі ми не ходимо, бо по дорогі сильно слизько ходить. Ідемо по обочині ось. Іду, <laughs> люди ходять тут теж, бо слизько. Боюся, щоб не впасти, йду по водичку до тьоті Ліди. Взяла баклажку, бо хазяїн мій не може ходити. Зробила йому укол. Зараз піду поратись до ласуньки, вичищати в неї. В общем, якось так. Що ти зробиш? Потихеньку. Так, тут треба акуратно, бо тут слизько, друзі. Ой. <laughs> В общем, іду. Дуже опасно, друзі. Я там тут чуть стала на льот, не упала в одному місці. Треба акуратненько ходити, бо під низом льод. І це ще опасніше, ніж по льду йти, бо ти не бачиш, куди ти встаєш. Так що йду ось по горбику, як я вам казала. Ой. Машини їздять, дивлюся. Ну, що людям треба на роботу. Хто куди. Так, набрала баклажку водички. Іду зараз прийду, передінуся, куртку зніму, одіну ще кофту, жилетку, бо я в куртці, мені важко робити. Та й піду кормити ласуньку і вичищати у неї, поки є світло. Бо в 2 години в нас вимкнуть світло. Так що такі справи. Потихеньку пораємося. На газу вариться в мене каша собакам на маленькому вогні і варю узвар. Суп вчорашній є, зробила салат з сільодочки з зеленим горошком, з цибулькою, майонезиком. В общем, якось так.
Все, прийшла додому. Слава Богу. <laughs> Прийшла, не упала, друзі. Так що такі справи. Ну все, друзі, вичистила я у коровки, винесла сеч, дала їй дерть, напоїла її, принесла їй піввідра теплої води, розвела, бо там у каструлі вона холодна все одно. Дала їй сіна, підстелила. В общем, хазяйка все зробила. Зараз привезу ще тюк сіна, поїду в сінник і все. І піду в хату. <laughs> Попоралася. Взяла тачку і їду по сіно. Так, друзі, все, я управилася. Трошки голова мокра. Іду в хату. З кексом трошки побалувались, да, кексик? Ах ти, жучок такий. Все, закрила ласуню, дала їй їсти. Пить, все, привезла сіна, закрила вже. В общем, коротше, все в порядку. Іду віддихати та й будемо обідати. Друзі, записала майже 5 хвилин, але не буду виложувати відео, не хочу. А хочу радістю з вами поділитися, що значить, 157 наших воїнів прекрасних визволили з полону. Із цих 57 чоловік один хлопець із нашого селища. Я дуже-дуже рада за його батьків. Що воно в мене? Чи показує очки так щось, чи на очках, не пойму, друзі. В очках була якась рисочка, а я думала, то в мене на оці. Та витерла, думаю, та ні, а воно на очках. <laughs> Ну нічого, буває. От. І я так рада за тих батьків, що їхня дитина вернулася додому. Ой, а скільки ще і в нашому селищі і багато безвісті пропавших дітей. За всіх молимося і дуже дякуємо нашим захисникам, і слава нашим хлопцям, слава Україні і героям нашим слава, ті, що захищають нас. Так що такі справи, друзі. Сьогодні у нас 5 лютого, завтра день народження в мого брата меншого, в Саші. Буду вітати. Один він, я вам казала, що один він адекватна людина, яка може зі мною нормально спілкуватися. Ні на які політичні теми він не піднімає ніякі питання. Ми просто з ним спілкуємося як рідні, ну, ми є рідні, як рідні брат і сестра, і все. Нам не потрібна ніяка політика, тим більше він не влазить в ту політику. І я не хочу балакати тут багато на своєму каналі. От.
Що вам ще розказати, розповісти? Все тече зараз по своєму сценарію. Управляюся, дою ласуню, вже їй пішов шостий місяць стільності. Молочка вона збавляє, ще трохи збавила молочка. В общем, цей тиждень знову ми на базар не поїдемо, так як ви знаєте, Вадим прихворав, у нього геть опухла нога внизу. Я йому колю уколи, п'є таблетки. Ну, в общем, якось так. Може ж допоможе. Воно ж, понімаєте, оце ближе к весні починають обострятися оці всі захворювання. Ну, сустави починають. А вже ж такий вік, що вилазять усі болячки. Я так само вранці, <laughs> поки розходюся, а тоді вже нічого, байдуже. От. А на дворі у нас зараз, друзі, 5 градусів морозу, я ходила доїти ласуню, а таке впечатлення, що всі 15. Так холодно, вітер віє. І прям я й казала дитині своїй, кажу, на дворі прямо холодно. А вона каже: "Ма, у нас сьогодні на роботі ми позамерзали", каже, бо це, я, каже, прийшла додому, я не могла, каже, зігрітися. Стояла коло котла і грілася. Каже, і так споминала тебе, і Соні розказувала, як ти мені казала, прийдеш з базарю, каже, вилізеш на котел, а у нас плита, котел в плиті, і з котла йде така труба. І я оце, друзі, вилазила на тот котел, обнімала ту трубу і стояла, навірно, з півгодини, а то й більше, грілася, не могла одійти, оце з базарю так промерзну прийду. <laughs> З мене холод виходив. І казала доці, кажу: "Доця, навчайся, щоб не мерзла отак, як я по базарям". І вона, дитина моя, вивчилася, а тільки ж сусіди не дають нам жити. <clears throat> Світло, оце ж два через два, воно поки топиться, каже, поки батареї теплі, а тоді, каже, тільки світло вимкнули, мигом стає, каже, холодно. Воно ж як постійно топиться, то постійно ж тепло. А так воно мигом, каже, вихолоняє і каже, і чай той п'єш, уже не хочеться його пити, бо треба в туалет бігти, <laughs> бігати. В общем, каже, нема сил. Та каже, ще такого дня не було, як сьогодні, каже, геть промерзла. І вона, друзі, заболіла. Температури ще поки нема, позакладала грудну клітку, тут все. У мене прямо душа виривається наізнанку, прямо не можу, мені так жалко. Ой, от такі справи. Ну, а в основному, сьогодні я до бабусі не ходила. Ходив Вадим, одніс їй гостинці. От. Одніс їй Людочка ж прислала гостинці, в общем, все. Все добре.
Він пішов водичку, каже, ну я потрошку, каже, піду сходю. Уже йому оце кожен день йому після обіду трошки стає легше. І він може виходить. Бо я по таку водичку, що ми їсти варимо і чай п'ємо, то я сходила, принесла 6-літрову баклажку. Друзі, не можу важкого носити. А корові ж треба. Йому кажу, давай отсюда з кухні, я буду набирати, а ти принесеш відра та й поналиваємо. Ні, він пішов до колодязя, бо ласуня любить воду напитися з колодязя. <laughs> Кажу, ти себе пожалій, а не корову. Ну, в общем, такі справи, друзі. Сьогодні їсти я зробила тільки салат із сільоткою, з горошком. Чи я, може, і казала попереді відео, не пам'ятаю. За цілий день там трошки знімала, нема що знімати. Сьогодні там подивилася відео, як один блогер готував торт Наполеон на сковородці. Ну, так, вроді, непоганий. І так мені захотілося. І сметана є в мене. А тільки на Наполеон треба, звісно, крем заварний робити. Мабуть, не буду робити. Медяник дуже со сметанним кремом, дуже смачний, але Вадим буде мене ругати. І хочеться, друзі, оце надивлюсь в інтернеті, так мені хочеться кусочок тортика до чаю. Ну, вже буду чекати, може, діти колись приїдуть, та тоді спечу, та вже із ними трошки посмакую. От, бо ми так собі не дозволяємо такі <laughs> речі. Так що такі справи. Дуже дякую вам за коментарі. Мені так приємно. Фу, мені щось стало жарко, треба роздітися. Бо жарко зробилося, так балакала. Треба вже йти в душ, бо скоро в 10 часов нам в 10 годин вечора нам вимкнуть світло. Треба йти, мабуть, вже купатися, поки є світло, бо тоді ж не покупаєшся. Ой, дуже-дуже дякую вам за коментарі. Мені дуже приємно читати. Дуже дякую, що ви ділитеся своїми історіями зі мною. От. Бажаю всім всього самого найкращого, друзі. І всього-всього-всього. Ой, забула, що хотіла й сказати, вишибло геть з голови. Так, бережіть себе, не хворійте, бо зараз оце ж перепади такі температури, і ще оце ж сильні магнітні бурі. Так що дивіться, пийте пігулки своєчасно, і все буде добре. Нам треба жити. Треба ж дожити до хороших времен. Ну, добре, друзі, до побачення. Всіх обнімаю, всім бажаю всього найкращого і до завтра. Пока-пока. На добраніч усім.